Йде до суду через фейкове інтерв'ю. В Одесі демобілізований боєць збирається позиватися до кандидата у президенти Олександра Вілкула за незаконне використання своєї світлини і публікацію інтерв'ю, якого насправді, стверджує, в нього не брали. Зі слів автора статті, боєць нібито закликає голосувати за Вілкула, і це відверта брехня, стверджує захисник. Що каже на це сам кандидат Сергій Осадчук, знає.
Я вважаю, що це плювок мені в душу.
Він досі не може оговтатися від побаченого. Про те, що він начебто підтримує кандидата в президенти Олександра Вілкула, демобілізований боєць з позивним «Скіф» дізнався від київського знайомого, письменника Романа Коваля. Тому газету кандидата принесли просто додому.
Ось ця газета, це вчора в 3 години 10 під 05 хвилин мені принесли.
А там, на шпальтах, фото Скіфа. Тут він якраз лікує тяжке поранення ноги, яке отримав під Мар'їнкою.
І ось він, і ще її взяли на лікарняному ліжку.
А нижче інтерв'ю і справжній шок. Якщо вірити авторам статті, Скіф, який ще у 14-му пішов на війну добровольцем і ледь вижив під щільним обстрілом, агітує голосувати за Вілкула. Більш того, називає його чи не єдиним кандидатом, який може закінчити війну на Донбасі.
Ну, якийсь закрався сумнів. Та невже я помилився в людині? Та це ж справжній бойовик української революції. Невже він оце? І тому я перезвонив. Він зразу, звичайно, роз'ярився. Ну, чесна людина, а йому кажуть, що він от такий.
В статті жодного слова правди, каже Скіф Олександр Голопотенюк. Ані своє фото, ані тим більше інтерв'ю, стверджує, нікому не давав, тим більше представникам цього кандидата.
Мене це дуже обурило. Люди теж обурені, мої побратими, однодумці в Одесі і Одещині в цілому, вони знають моє бачення, і воно не співпадає з тою інформацією, яка викладена в цій газетенці.
Боєць обурився настільки, що збирається йти до суду. Хоче довести, в агітаційній газеті від його імені написали відверту брехню.
Ми сьогодні проводимо консультації з нашими юристами і плануємо подавати позовну заяву в суд і скаргу в ЦВК.
Це в Києві роздають?
Смотрите, я видел это.
Хоч сам Вілкул про газетний ляп знає, від коментарів утримується.
Я видел сообщение на сайте о том, что там что-то неправильно напечатано в какой-то киевской листовке. Сейчас с этим занимаются мои юристы. После того, как разберутся, тогда смогу вам дать уже четкий, понятный ответ.
Чому його ім'я не лише використали для політичної агітації, а й оббрехали його, Скіф хоче запитати особисто у кандидата, коли той завітає в Одесу.
Це незаконне використання моєї фотографії і маніпуляція значить, даними, і це все робить людина, яка має намір стати президентом.
Сергій Осадчук, Інна Лебеденко, Олена Мацюцька, Спецкор, 2+2.